Вітаю! І це друга частина нашого CHALLENGE з пошуками підроблених скріншотів. Хто не бачив першу частину, залишаю вам посиланнячко на це відео.
А тепер я перехоплюю мікрофон, настала вже нарешті <laughs> моя черга показувати свої фейки. А давайте розпочнемо із My Little Pony, це, скажімо так, серіал мого дитинства. Я починала його дивитися іще з першого сезону, здається, ще дві тисячі десятий одинадцятий рік, коли він тільки почав виходити. Ось я підготувала вам тут три такі картиночки, можете починати обговорювати, шукати, що з них фейк, що ні.
Офігеть, я в шоці. Я, я не знаю, ти, можливо, використовувала модельки, да? Ти...
А насправді, да, признаюсь, я лише для конячки використала одну модельку, але все інше я малювала з нуля, тобто фон, те, що табло малювала з нуля. То да, тут я використала, я зізнаюся, <laughs> я коварна така.
Для конячки, для конячки використовувала одну модельку, тобто їх дві.
Па-па-па-па.
Ого!
<laughs>
Я проговорила.
А мені є сказати дві речі. У мене є дві речі, що сказати. По-перше, My Little Pony. По-друге, знову шоу, яке я, типу, якби бачив, але не дивився. Я думав, тут буде щось типу Аватара. Дякую, дівчата.
<laughs>
Мені в третьому, мене в третьому, ну, тобто всі виглядають чудово, що аж я тут, знаєш, трошки замешкався, але в третьому мене чомусь лякає полуниця.
Ладно.
Ще ужас.
Ніби все виглядає чудово, але полуниця трошки збиває з толку.
Угу.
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 Отже, да, мене спочатку теж дуже оці полуниця, оця дуже страшна така, я такий дивлюсь, і вона така, ну не страшна, а вона така вибивається, вона трошки, да. І усики на першій картинці, вони, усики у цього чоловіка, поні, вони мене смущали. Але я проголосую за другу картинку, навірно, поки що. Бо м- мені здається, що волосся там трошки, е, ну, оця, як їх, контур, не контур. Ну, коротше, трошки десь виходить не так плавно.
Контур, да.
Може, така стилістика картин, може, так має бути. Плюс фон, мені кажеться, десь там деревце, теж контури. Я не знаю просто, яка рисовка цього мультиплікаційного серіалу.
Продукту.
<laughs> Але я поки що за друге голосую. Надіюсь, що перша картинка оригінал.
Добре, давай тепер я скажу своє слово.
Надіюсь.
Ну, друга картинка — це точно оригінал, тому що я пам'ятаю цей епізод.
Давай.
А, там, де Rainbow Dash, я думаю, що це оригінал, тому що заднік доволі деталізований, і я думаю, що ну, клубнички мене не смущають.
Ага.
От.
Ага. Все, я знаю відповідь.
То я думаю, що це перше.
Добре, Ксюша, давай ти.
Окей. Ну, по-перше, це мій улюблений мультик, я його, напевно, разів п'ять точно передивлювалася повністю.
Вау.
Я спочатку думала, що це Тріксі, що це друга картинка, тому що я не пам'ятаю, щоб в неї був такий вираз обличчя, тому що в неї друге око не було таке, мені здається, велике, але я пам'ятаю цей епізод, коли вона тільки-тільки з'явилася.
Але мені здається все-таки, що це третя, того що я взагалі не пам'ятаю, щоб в My Little Pony був блюр на фоні в приміщеннях. І я бачу, що у Rainbow Dash а, у неї не така статура тіла, коли сидять поні, тому що у неї живіт трошки ввігнутий. А, наприклад, на першій картинці вона, ну, точно вона оригінальна, мені здається, то там трошечки по-іншому, вони в основному круглими малюють однією сплошною лінією. Але, ну, я можу помилятися. Мені здається, що це третє.
Ну, до речі, мені здається, що могли блюрити, тому що Rainbow Dash доволі кольорова і фон кольоровий, тому щоб вона не губилася, заблюрили. Але, знаєш, я тепер теж думаю, а раптом це третій варіант. Катя молодець, до речі, дуже схоже по стилістиці, важко вгадати. Ну, я все-таки за перший проголосую.
І залишається Настя.
Я вважаю, що друга – це точно оригінал, перша – це також оригінал, це шостий сезон і це десь після десятої серії, якщо мені не зраджує пам'ять. А чому третя? Тому що я пам'ятаю цю серію і в Rainbow Dash зовсім трошки інша емоція була. І там не так полуниця трошки намальована. Ну я пам'ятаю цю серію.
<laughs> Всі докопались до полуниці.
По-перше, полуниця там більш була насичена червона, трошки темніша, в тебе вона світліша. А по-іншому це емоція. В Rainbow Dash була інша трошки емоція. В неї там по-іншому рот був.
Ну, добре, скажіть, за яку ви голосуєте?
Ніфіга собі.
Костя?
Перше.
Женя?
Перша.
Настя?
Третя.
Ксенія?
Перше.
І Макс?
Ну, по-перше, я залишаюсь при своїй думці, що це третє, як я казав, полуниця і так далі, хоча мене збило з толку це дві поні. Але я стою на третьому, але я вирішив піти трохи далі, і я запитав це в чата джі пі ті. І ось що він мені видав.
Серйозно?
Усі зображення, які ви надали із серії My Little Pony, Friendship is Magic.
Давай.
Судячи з художнього стилю та персонажів, немає жодних ознак того, що будь-яке з цих зображень є підробкою. Вони схожі на автентичні знімки екрану шоу.
Вау.
Офігеть, похлопаємо.
Жесть.
Я похлопаю.
Мене похвалив чат джі пі ті.
Тобто він не впізнав. Я поставив його перед, перед завданням обрати один фейк, і він каже, що це, одну хвилинку, перше зображення. Він думає, що це перше.
Чому?
Макс, так ти які обираєш? Третє чи перше?
Я обираю третє, а чат джі пі ті обрав перше. У нас плюс одна людинка тут.
<laughs>
Добре, я... а тепер, гадаю, настав час істини оголосити, де все-таки ж фейк. Думаю, це буде цікаво дізнатися, так?
Да.
Так, абсолютно.
Отже, барабанний стук – це друга картинка.
Блядь.
Це друга?
Бля.
Йой, а я спочатку так казав.
Це друга?
Та ладно, блін!
О,
До речі, Костя, ти був дійсно правий, там трішечки видалось волосся.
Що? Бля, ви подивіться на дерево, воно якесь реально криве.
Там волосся.
Fuck.
Ну і дерево, волосся і дерево.
А волосся.
Типа, на першому диван нормально зроблений, а
Блін, там же око було, точно.
Катя, ти
А на другому
на
молодець, ти
ти
третьому...
можеш.
нормальний.
Бо ніхто не вгадав, ніхто.
А я вгадав, мене, мене...
Навіть чат джі пі ті не вгадав.
Навіть чат джі пі ті, щоб ви розуміли.
А чат джі пі ті...
Катя
Так, говоріть.
До речі, там,
намахала чат джі пі ті. Це історичний момент.
там ріснички.
В цілому її процес створення був не такий уж і тяжкий, адже я до цього малювала в стилістиці My Little Pony. Да, як я колись згадала в відео, я використовувала дійсно базу, але я використала, скажімо так, базу саме для її тіла, а волосся, очі, тло, я все це малювала самостійно. Блять, тривога йобана!
Повітряна тривога.
Я це ненавиджу.
Окей, тепер, я думаю, ви вже готові до другої порції малюнків.
Ні, я не готова, я досі відходжу.
Я ще від першої не відійшов.
Я досі відходжу.
Добре, я знову згадаю, що друга буде трішечки простіша вам. Наступна порція скріншотів із мультфільму «Стар проти сил зла». Так само три картинки, ви шукаєте фейк. Думаю, в цей раз вам буде трішечки легше, ніж з поняхами знайти, де оригінал, а де фейк. Але бажаю удачі.
Я думаю, що це перша картинка. Трошки видають очі. Мені здається, вони замаленькі, у Стар були більші очі. І трошечки line видає, але фон класний, дуже п-, класно повторила фон.
Угу.
Друга картинка, я пам'ятаю, це перший сезон, здається. Я пам'ятаю цей момент, тому я думаю, що це оригінал. І потім Катя така каже, ну, взагалі, фейк — це друга картинка. Я така, що? Я знову попалась на ту саму удочку. Да. А третій, мені теж здається, що це оригінал. Був момент, так. І мені здається, що ти з третьої картинки, саме з цього епізоду, от взяла момент. Вода, заднік, типу, намагалася повторити. Якщо їх двох зрівняти, то мені здається, що все-таки фейк це буде перший.
Так, ну по-перше, я обурена. Де мій самий улюблений аб'юзивний хлопчик? Де Том? Де він? Я його тут не бачу.
А чого?
Я від...
Там у пеклі.
я, я відмовляюся взагалі щось сказати без нього. Ну, взагалі, я думаю, що це перше.
Він у пеклі.
Я... Так не чесно. Взагалі, я думаю, що це перше, тому що на другій картинці вона, скоріш за все, після першого раунду, вона, скоріш за все, оригінальна, тому що на першій сердечко вони не дуже рівні, ну і вода мене трошечки смущає.
Мені кажеться, що перша. Чому? Бо, е, хоча, да, заднік хороший дуже, дуже всі картинки прикольні. Е, єдине, що Коли е, на третій є тінь від, від гори, від оцього всього, то на першій їх дуже мало, ну, воно менше просто, да, і воно, типу, такое якось здається. І зараз я ще почав прид- придивлятись до човна. Здається, да, човен там деякі контури не дуже цей рівні, але взагалі дуже прикольно вийшло. Але це перший має бути.
Угу, залишився Макс і Настя.
Я не знаю, то не буде перша.
Ну, взагалі здогадків немає, порівняти.
За, взагалі ні, я дивлюсь, мені все однаково.
Добре, ми приймаємо вашу відповідь.
Я думаю, не буде перший.
Дійсно, ви всі вгадали, перша картинка була фейком.
Ура.
До речі, ти ж зал...
Да, нарешті, після, да.
Перемога.
Після першого раунду.
ти залишила підказку, до речі, у вигляді цього, у вигляді ободка, бо він же рожевий, а там він був червоний.
Ні-ні-ні, він якраз у неї тоді був рожевим.
Як ви бачите, я розпочинала малювати зразу з тла, тому що, якщо чесно, тло у мультфільмі воно не найскладніше, тобто його відносно легко малювати. Якщо чесно, я бачу, що він у мене вийшов трішки кривеньким, трішки далеким від стилістики, хоча дійсно я старалася, але я не малювала по цьому фандому, можливо, років так чотири. Ну, по суті, цей малюнок, він досить таки легко створювався. Можливо, складніше було додавати саме якісь ефекти, щоб це дійсно виглядало як кадр з мультфільму, але я все одно спалилася. Да.
Добре, я надіюсь, ви готові до наступної партії. А, третім шоу я вирішила брати Фінеса та Ферба, оскільки в мене з Фінесом та Фербом також пов'язано дуже багато спогадів. А, це також одне з моїх улюблених шоу дитинства, тому я вирішила, чому б і ні?
Може, хтось хоче?
Так, я можу сказати.
Давай, Макс.
По-перше, <laughs> нарешті шоу, яке я дивився і люблю. Е, я думаю, що це друге фейк. Я потім поясню, чому. Я просто хочу сказати, що це друге.
Хто бажає? Хто бажає наступним?
Якщо немає рук, тоді підемо по журналу.
Я теж думаю, що це е, друга картинка.
Чи після мене.
Чисто мені, ну, по-перше, дерево кидається якось в очі, трошки фон, але, блін, фігурка як...
А нема такого відчуття, що вона лиса, вона ніби лиса і просто парик назад не тягнула.
А, да, є таке. <laughs> Трошки, да. Ну, а потім дивлюсь на картинки на першу, перша така, типу, деталізована. Єдине, що батя мені якийсь трошки кривуватий, ну, не знаю. Третя питань немає, а от на другій трошки, може, руки якісь, знаєте, такі фігура, ну, типа, по-іншому намальована. Але так дуже непогано. Блін, очі чітко. <laughs> Але, блін, лисина, конечно, да.
А хіба в Кентіс не деталізовано промальований був телефон? З кнопочками там, мені здається.
Так він і тут з кнопочками.
Ні, там іменно було, що сере... Ну, як це в жабці посередині оці там вправо, вліво, окей, там посередині. Мені здається, в неї це було промальовано.
Я чомусь пам'ятаю, що в неї завжди це було, що прям деталізовано.
Угу.
Отже, ти думаєш, що це друге?
Да, я думаю, що це друге.
Окей.
Мені оцей телефон, він трошки якийсь, наче кривуватий, вибачте, руки якісь вже придивлюсь, щось не то.
До речі, хочу тепер також додати, я теж, як глянула, подумала, що це другий фейковий, тому що line трошки, трошечки line інший. Це по-перше. А по-друге, все-таки Кендес не така, не так виглядає візуально. Типу, я розумію цей момент, типу, зараз подзвоню мамі, але я бачу, що трошечки стиль не той. Я все-таки думаю, що це друга картинка.
А, да. А, до речі, в неї же шия ж була набагато довше, там же ж була серія, яка в неї там щось, типу, вона вже моделлю стала, бо через її довгу шию. А тут вона якась коротша, і вона, якщо брати з першої картинку, в них тонкіші руки набагато, в Кендес така наче мускулиста. Але мені здається, вона теж була дуже такі руки-палки.
Так.
Ну і шия довга.
Так, правильно підійшла.
А я ще хочу сказати, що просто перша і третя, якщо дивитись вже по текстурам, то текстури такі, знаєте, є трошки з, з помехами, а от друга, вона надто чисто відчувається.
Ну, я, в принципі, солідарна зі всіма і засуджую епіляцію зону лоба у Кендес.
<laughs>
Mm, ну, і, в принципі, чисто теоретично ми вже подивилися три фейки, я побачила, що саме найпростіший фон. Це той, який є фейком, то я думаю, теж друга.
Всі голосують за другий?
Так.
Молодці, ви вгадали. Дійсно, другий – це фейк.
Тиху.
А я дуже довго вирішувала, кого саме я хочу намалювати. Спочатку це мала бути Кендес, потім мали бути її батьки. Взагалі, створенням саме по Фінесу і Фербу фейку у мене було надзвичайно багато проблем, надзвичайно багато траблів, тому що я не знала, що саме я хочу намалювати. Спочатку, дійсно, я планувала малювати Кендес, але потім мені не сподобалося, як вона виходить. Я вирішила намалювати її батьків, але і батьки не вийшли, тому я знову повернулася до Кендес. Ось, напевно, по Фінесу і Фербу це було одне із найскладніших, тому що, по-перше, треба було вгадати з лайном. Як, здається, сказала Ксюша, він у мене надзвичайно рівний. Ось, так само мені здається, що мій малюнок вийшов надзвичайно пустим. Він, ні, дійсно, він схожий на кадр з мультфільму, але видно, що він інакший. Тому гадаю, що я не зовсім справилася з завданням. Хоча я досі здивована про Тріксі.
Ну, а взагалі, якщо оцінювати в цілому цей CHALLENGE, то все-таки Катя змогла повторити стилістику мультсеріалу.
Один раз. А, а я, у мене здається, ви всі вгадали, де знаходиться фейк, так?
Ну, майже.
Ну, в Каті ми були всі більш е, за одну сторону, а в тебе ми там якось мішкались.
Вам було легко відгадувати чи ні?
Ні.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Да.
Я з самого початку сподівалася просто максимально наближати фотки і потім розкусувати все з самого початку, але ну не вийшло, не фартануло.
Я розчарований і щасливий в чат джі пі ті. Розчарований, що прогрес не наступив настільки, що не може це розгадати. І щасливий, що до е, переборщення роботами ще далеко.
Ура! Наше покоління буде жити.
Я врятувала.
Ми врятовані, але дітям нам придеться постаратись вижити.
<laughs> Окей.
Це вже їх проблема.
Хто хлопав, я не поняв, так прикольно було.
Що поаплодуємо всі один одному.
Дякую, дякую вам.
Кажу, що приз нагібатора сьогодні достається тобі.
Дякую, а чого?
Ну, бо ти вгадав My Little Pony.
Да, до речі, похлопаємо Кості.
Да, це був Костя.
Давайте ще раз.
Да, він гадав, але потім якби...
Катя, ні, не кажи цього, не кажи. Я вгадав. Всьо.
Да, ти вгадав.
Він не вгадав, я проти, він не вгадав.